Господь. Сину, до того маєш пильно прямувати, щоб всюди і в кожній справі та занятті дочасними справами був у серці вільним і паном своєї волі, щоб усе тобі підлягало, а не ти підлягав, щоб ти був паном і орудником своїх справ, а не їх слугою і наймитом, радше визволеним і правдивим приходьком, що переймає спадщину і свободу синів Божих. Вони одним оком дивляться на проминаючі речі, а другим на небо. Дочасні речі не приманюють і не прив'язують їх до себе, але вони радше послуговуються ними, як Бог наказав і найвищий Творець розпорядив. Він у час сотворення нічого не залишив невпорядкованого. Коли ти також на кожний випадок дивишся тільки поверхово і на те, що бачиш і чуєш, не споглядаєш тілесним оком, але в кожній справі разом з Мойсеєм зразу ж увіходиш в шатро Господнє, щоб із Господом порадитися, то не раз почуєш Господню відповідь і повернешся напоумлений про багато подій, сьогочасних і майбутніх. Бо Мойсей завжди вдавався до шатра, коли треба було розв'язувати сумніви і питання, і шукав допомоги у молитві, щоб відвернути небезпеки і переслідування людей. Так і ти повинен забігати у потаємне місце свого серця і гаряче молитися за Божу пораду. Бо тому-то, як читаємо, гаваоніти увійшли в довіру до Ісуса Навина і людей ізраїльських, а ці зразу не спитали голосу Господнього, надто діймаючи віри солодким словам, далися здурити облудним милосердям.